Ну і нарешті ми дочекалися особливого гостя, друзі. Гість дуже цікавий, і він приїхав із Франції. Дивіться, хто це.
Свою першу зірку Мішлен він отримав у 24 роки і став одним з наймолодших кухарів світу, якого удостоїли такої почесної відзнаки. Сьогодні Едуард Лубе має дві зірки Мішлен, п'ятий знак прославленого шефа та визнання відомого гіда Го Мійо з оцінкою 18 з 20. Про нагороди Едуарда можна говорити довго, однак його страви скажуть більше про французького шеф-кухаря. Він живе та працює в Провансі. Продукти для своїх шедеврів, зокрема, вирощує на власному городі.
Мсьє Едуард Лубе в гостях сніданку з 1+1. Мсьє Едуард, bonjour.
Bonjour.
Welcome to Ukraine.
Merci.
Мсьє Едуард, я знаю, що ви не вперше в Україні, зокрема в Києві, вже вдруге. Які враження від міста і що вам сподобалося в українській кухні найбільше?
On va faire des madeleines à la lavande pour le petit déjeuner.
Ну, сьогодні ми будемо робити печиво Мадлен з лавандою на сніданок.
Але, мсьє Едуард, це французька страва, це такий невеличкий анонс, вже за кілька хвилин почнемо готувати, а в Україні що вона більше смакувало?
J'aime, dans la cuisine ukrainienne, j'aime beaucoup de choses parce que c'est une cuisine gourmande.
Багато речей, тому що насправді це дуже смачна кухня.
Et les petites pâtes farcies avec la viande,
Знаєте, ці вареники з м'ясом, борщ,
la bortsch, les poissons fumés.
копчена риба.
Ля борщ і ля копчена риба. <laughs> Непогано, мені вже смачно від нашої української кухні, але, мсьє Едуард, давайте перед тим, як ми продовжимо розмову,
C'est pas mal.
Oui.
ви проанонсуєте нам, що ми готуємо. Тут дуже ароматно у нас, інгредієнти які і яка страва, власне.
Alors, le plat, c'est une gourmandise française, c'est une madeleine.
Отже, страва – це французькі ласощі, це печиво Мадлен.
О, до речі, Едуард до нас приніс таку книгу, це невеличкий подарунок, називається вона «Прованська кухня». Тут багато цікавих рецептів, ексклюзивних від нашого гостя. І, власне, ось так виглядає ця страва, яку тільки що анонсував Едуард. Мадлен називається печиво. Які інгредієнти, власне?
Alors, les ingrédients pour cette madeleine, c'est de la farine, du sucre,
Інгредієнти для мадленок – це борошно, цукор,
Так.
des œufs et du beurre,
яйця та масло вершкове,
un petit peu de levure chimique
трошки розпушувачу хімічного
et de la poudre d'amande.
і мигдалева пудра.
А мсьє Едуард, ви не за це отримали свого гастрономічного Оскара, власне, мішленівську зірку?
Un des plats, parce que j'y ai rajouté un petit peu de lavande.
За одну зі страв, тому що моя ідея, я додав туди лаванди трішечки.
Ага, ну від нас зірку отримуєте. Лаванда. А, можна понюхати?
Французька, здається.
Oui.
А, класно. Отже, замішуємо тісто. В яких пропорціях, розказуйте?
C'est de la lavande française que j'ai amenée spécialement
Французька лаванда, я привіз її навмисне сюди,
pour faire cette semaine au restaurant Citronnelle, parce que toute la semaine, on va faire des spécialités.
щоб цього тижня в ресторані «Сітронель» готувати спеціальні особливі страви.
Et le matin, on pourra manger des madeleines et un bon café à Kiev cette semaine.
І вранці на сніданок можна покуштувати в Києві мадленки з кавою.
Мадленки з кавою, вау! Що ж, люди, зараз відбувається? Мадленки з кавою. Ну і, власне, зараз мсьє Едуард викладає тісто ось такі формочки, вона силіконова ця формочка, а самі печиво будуть, як ми вже зазначили, у вигляді такої мушлі невеличкої. Мсьє Едуард, зараз тісто йде на формочку, але ми пічку вже розігріли. Скільки там має бути градусів?
On le cuit à 180 degrés.
180 градусів.
180 градусів. А впродовж якого часу у нас запікається десерт?
Et pour une petite taille comme ça, c'est
Для такого маленького дечка це 7 хвилин.
7 minutes. Et en fait, quand la madeleine est gonflée et
Це 7 хвилин.
І коли вони піднімаються і трошки набирають кольору, вже вони готові.
qu'elle est légèrement colorée, c'est bon.
Угу. Мсьє Едуард, я бачу от зараз от на інгредієнти, з якого ми готуємо печиво. В принципі, не обов'язково для цього їхати у Францію. Ці продукти можна купити в українських магазинах, окрім тої лаванди, яку ви привезли нам із Франції. А тут ми в Україні такого не знайдемо, ви не так часто приїжджаєте до нас. Якими прянощами можна замінити цей інгредієнт в Україні?
Alors, on peut trouver de la lavande en épicerie.
Ну, лаванду взагалі-то можна придбати в крамничці в Україні.
Sinon, vous pouvez tous planter
Якщо раптом її немає, можете висадити.
un pied de lavande à la maison.
Висадити вдома, виростити раз на рік, зібрати всі зернята, всі квіточки.
Une fois par an, on ramasse toutes les graines. Et sinon, ici en Ukraine, on pourrait choisir un épice ou un arôme à vous, par exemple des clous de girofle ou de l'anis étoilé,
А в Україні можна вибрати якусь іншу приправу, якусь суто українську, наприклад, це може бути гвоздика, аніс, зірочки анісу.
О,
et mettre un autre goût dans les madeleines.
Це можна змінити смак мадленок за допомогою приправ.
Du thym, de la verveine.
Можна кмину додати або якісь інші приправи.
клас. А, до речі, продовжуйте викладати тісто, а я скажу нашим глядачам, друзі, ось ця книжка Едуарда Лубе «Прованська кухня». Будь ласка, покажіть, наскільки вона різнокольорова і змістовна. Тут дуже багато різних рецептів, ексклюзивних від нашого французького гостя. Ця книжка обов'язково дістанеться комусь із наших глядачів. Умови після ефіру, друзі, і з автографом нашого зіркового гостя із Франції. До речі, зараз от іще дві формочки ось такі заповнює Едуард. Так.
Voilà.
Так. О, є. І зараз ми це занурюємо у піч. Там вже 180 градусів. Готуємо впродовж, нагадайте, Едуарде. Впродовж якого часу?
Pendant 7 minutes.
7 хвилин всього лише.
7 хвилин вперед. О!
Et voilà.
Клас! О-ла-ла! <laughs>
Et j'ai fait ce livre il y a, parce que
Цю книгу я вирішив випустити,
depuis 10 ans, des amis du restaurant Citronnelle viennent faire avec nous en France des cours de cuisine.
тому що протягом 10 років наші друзі з ресторану «Сітронель» приїздять до нас
Et elle me disait toujours, les livres sont trop compliqués, fais un livre de recettes simples pour la maison.
навчатися. І вони сказали, а можна якусь просту книгу для домашніх рецептів?
Et donc j'ai fait ce livre pour que tout le monde puisse faire ses recettes.
І тоді я випустив для них цю книгу, щоб всі могли користуватися цими рецептами.
Клас! І українці вже почнуть користуватися цією книгою. Глядачі, чекайте на умови отримання цієї книги. І, до речі, рецепт цієї страви, яку ми зараз готуємо, печиво Мадлен, рецепт теж буде на сторінці сніданку з 1+1 у Facebook. Володар двох мішленівських зірок Едуард Лубе в гостях сніданку з 1+1. Пане Едуарде, мсьє Едуард, я знаю, що у вас є свій ресторан, і він відомий чи не на весь світ. Називається він Le Bastique de Capelongue. Він визнаний одним з найкращих у світі. А що є родзинкою, наприклад, в меню вашого ресторану?
Le plat particulier chez nous est le carré d'agneau
Отже, наша основна страва – це каре ягняти
О!
et le gratin de ma grand-mère.
і гратен за рецептом моєї бабусі.
Mais c'est la région de l'agneau aussi.
Але треба сказати, що в нашому регіоні ягнята – це взагалі основна така страва, одна з особливостей.
Donc dans tout ça, la petite touche particulière,
І якщо говорити про таку особливу нотку, про родзинку,
c'est toujours une cuisine généreuse
це, ви знаєте, в нас дуже така щедра кухня, дуже великодушна.
et inattendue dans l'originalité des goûts
І ми завжди шукаємо якісь оригінальні смаки, поєднання смаків,
pour que chaque repas soit toujours une surprise,
щоб кожна страва була сюрпризом.
Ви вже нам
comme un amour de chaque jour.
Ви знаєте, це як кохання щодня.
<laughs> Ну, які французи, які не говорять про кохання? Безумовно. Пане Едуарде, а скажіть, що треба взагалі вміти, якими здібностями треба володіти, щоб отримати мішленівську зірку?
Et il faut travailler, travailler, et comme en sport, tous les jours, répéter, s'entraîner, savoir sourire, être accueillant et être commerçant.
Треба працювати. Працювати. Знаєте, це як у спорті щодня тренуватися, репетирувати, вміти посміхатися при цьому, бути при цьому таким, вміти приймати людей.
Це комплексний, скажімо так, підхід, а ота комісія, яка вам дала зірку, і одну, і другу, якою стравою вона була вражена?
Je ne sais pas vraiment, puisqu'ils viennent 3-4 fois par an
Я не можу точно сказати, тому що вони 3 чи 4 рази на рік приїздять,
et on ne sait pas ce qu'ils mangent
Угу.
і ми не знаємо, що саме вони їдять з наших страв.
et c'est un jugement général sur le travail.
Ви знаєте, це таке загальне враження, можна сказати, про нашу роботу.
Alors, ça peut être un plat ou un menu ou une émotion.
І це може бути якась конкретна страва, або меню, або якась емоція, яку ми даруємо.
О, зараз емоції подаруємо глядачам сніданку з 1+1. У нас час необхідний минув для того, щоб вже показати, яке печиво зараз вийшло із нашої печі у виконанні нашого гостя. Тримайте, тримайте, тримайте обережно.
Et voilà.
Так, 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 так. О! Є. Ой, трошечки зі скоринкою.
Oh, et voilà.
Викладаємо на тарілку.
Так, трошки гаряченьке.
On va les sortir sur la petite assiette comme ça. C'est chaud, hein?
Зараз випробовувати цей витвір мистецтва, кулінарного мистецтва, будемо у Люди Барбір.
Attention, c'est chaud, hein?
Так. Будемо просити емоцій. Так. От мушлі, подивіться, наскільки за консистенцією правильне тісто, що воно фактично повторило формочку, в якій запікалося оце печиво Мадлен. Дуже яскраво. І можна навіть здалеку подумати, що це не печиво, а, наприклад, якісь цукерки із якогось молочного шоколаду. Люди, йди сюди.
Oui.
Зараз враження від тебе, будь ласка.
Іду, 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 іду.
Mais d'ailleurs,
Так.
Les impressions,
Можу, можна, так?
Бери. Да, вже трошки вже теплі.
je pense qu'elle serait bonne si on les trempait dans le chocolat aussi.
що якщо їх вмочати в шоколад, буде ще смачніше.
Такого я ще не їла, дуже ніжні, воно просто тануть в роті, а під французьку романтичну мелодичну мову це ще більше смакує.
Угу.
Фантастика. І присмак лаванди відчувається. Я теж буду використовувати в випічці. Дуже смакує.
Клас. Мсьє Едуард, наша зустріч закінчується, на жаль, але сподіваюся, що ви багато вражень отримаєте від вашої подорожі в Україну, зокрема Києвом. Ваші побажання нашим глядачам, що треба вміти, щоб класно готувати?
Eh bien, il faut avoir envie de recevoir,
Ну, треба мати бажання приймати і пригощати, ділитися.
de partager et d'avoir l'ingrédient numéro un qui est l'amour.
І мати головний інгредієнт номер один – це кохання і любов.
Ой, кохання, куди без нього.
Дякуємо.
В гостях сніданку з 1+1 був Едуард Лубе.